Доповнення. Прошу, пане Василь.
Занадто високі тарифи на комуналку та непомірні ціни на ліки стали головними питаннями позачергової сесії Івано-Франківської міської ради. Обурює депутатів і так званий податок на пенсію, коли з виплат працюючих пенсіонерів забирають п'ятнадцять відсотків. На їхню думку, ці кроки необґрунтовані та можуть спричинити конфлікт влади із населенням. Тож на сесії підтримали відповідну заяву до Верховної Ради.
Враховуючи викладене вище та з метою стабілізації політичної ситуації і зняття соціальної напруги вимагаємо від державних органів влади України вжити невідкладних заходів щодо: перше – перегляду цін тарифів на природний газ та комунальні послуги; друге – проведення індексації зарплат та пенсій у відповідності до рівня інфляції; третє – відміну податку на пенсії як економічно малоефективного і крайньо шкідливого в соціально-політичному значенні. Четверте. Вимагаємо від Верховної Ради України розглянути питання про відповідальність уряду під керівництвом Арсенія Яценюка за провальну соціально-економічну політику, захист інтересів олігархів, небажання боротися з корупцією та наміри розпродати державне майно в умовах війни.
Занепокоєні депутати і підвищенням цін на ліки. Грошей не вистачає ані в бюджеті для закупки медикаментів за цільовими програмами, як то забезпечення онкохворих, вакцинація, підтримка інвалідів, ані в гаманцях пересічних івано-франківців на самолікування. Тож міська рада проголосувала друге звернення до прем'єр-міністра та міністра охорони здоров'я із проханням врегулювати цю проблему.
Громада Івано-Франківська звертається до тих осіб, на яких покладено першочергове виконання цього обов'язку, з проханням вжити всіх можливих заходів з метою стабілізації та зниження цін на лікарські засоби та вироби медичного призначення, а також гарантувати безперебійне постачання ліків пільговим категоріям громадян, адже без забезпечення належного рівня життя населення та охорони здоров'я українців підвищується взагалі загроза існування самої нації.
Окрім того, депутати проголосували заяву до Верховної Ради, в якій просять парламентарів розглянути питання про звільнення міністра внутрішніх справ, а також на прохання бабусі виділили кошти на лікування одинадцятирічного онкохворого хлопчика.